Куп'янський напрямок, тому що тут, згідно з моїми даними, так само окупанти вчора спробували здійснити такі прориви, хоча скільки цих вже проривів було на лінії від починаючи річки Оскіл, продовжуючи і завершуючи селом Ягідне, де проходить лінія бойового зіткнення. Все безуспішно, все. Я бачив вчора телеграмом гуляло багато відео з атаками, що відбувалися 20 якогось 7 грудня, так, я ці атаки показував, ні, 28-го, перепрошую, це була грудня атака, я її, власне, показував у вчорашньому огляді карти. Ну, ці от великі рекордні атаки, в тому числі за 35 секунд, коли було повністю знівельовано спробу противника за допомогою важкої бронетехніки і танків досягти успіху прориву у районі Синьківки. Ось ця атака, власне, вчора пройшлася добряче телеграм-ресурсами, але ви про неї дізналися трішки раніше. Загалом же учора так само були спроби під акомпанемент обстрілів ракетно-шахедних територій нашої держави в тилу прорватися. Теж, наскільки мені відомо, змін тут на мапі не відбулося. Та найгарячіші, справді, як я сказав, бої нині тривають на Донецькому напрямку, Авдіївському та Мар'їнському. Розпочнімо із Мар'їнського. Все ще, і звісно, що буде далі залишатися епіцентром населений пункт Новомихайлівка на стику між Вугледаром та Мар'їнкою. Отже, Новомихайлівка. Тут фактично відбуваються бої на околицях населеного пункту. Учора я розповідав про те, що зайшли на північні та південно-східні, південні та південно-східні, перепрошую, околиці Новомихайлівки окупанти, і, в принципі, тут зараз нав'язали бої. Якщо говорити конкретно про південний напрямок, ось цей напрямок удару, який ви бачите стрілочкою позначений на мапі Deep State, тут значних успіхів окупантів немає, а однак за південний схід росіянам вдалося таки зачепитися і більш того, за південний схід цього населеного пункту, як раніше гуляла інформація в соціальних мережах, зокрема з приправами від російської пропаганди, ось тут, на південному сході, де інший напрямок удару, тут ще менше успіхів, по суті, у росіян, але тим не менше бої у цій межах цієї сірої зони, статус котрої невідомий, як значиться на карті Deep State, це так воно і є. Фактично велика, велика площа тут території в Новомихайлівці, вона, по суті, все село перебуває у сірій зоні. От якщо порівнювати, наприклад, із Авдіївським напрямком, це можна сказати, ну, щось на кшталт степового, тільки тут дещо краще нині ситуація, ніж в степовому, кращою, можливо, у контексті того, що ще не настільки зруйноване та понівечене це село Новомихайлівка на стику Мар'їнки та Вугледара. Але його, на жаль, така доля теж очікує найближчим часом. Це, як то кажуть, в воду не дивися, точно можна сказати про це, тому що російська авіація з важкими керованими бомбами так само працює на цих рубежах. З району Побєди у окупантів є Таке бажання просунутися до Парасковіївки. Вони цього бажання зреалізувати не можуть, однак спроб цих не покидають до того, щоб оточити наші підрозділи у Новомихайлівці. Реалізувати цей план вони поки що не можуть. Ага, до речі, ще від того, що, ну, психів, так би мовити, від того, що не можуть просунутися в Новомихайлівці, неофіційний паблік 46-ї окремої аеромобільної бригади, яка тримає тут позиції, повідомляв, що вчора ворог дуже інтенсивно гатив санцепьоками по населеному пункту. Ну, це, власне, так само вписується у ту загальну канву знищення населеного пункту під акомпанемент санцепьоків та авіації. Звісно, що це відбувається дуже швидкими, на жаль, темпами, і я вже неодноразово казав і стверджуюсь у цій думці, що абсолютно не виключено, що доведеться з Новомихайлівки відступати, і ми це маємо розуміти та усвідомлювати такий сценарій, що у росіян з тими ресурсами, які вони тут мають, і з тими ресурсами, які ми тут маємо, на жаль, вони будуть мати, вочевидь, тут успіх, але допоки є можливість тримати ці позиції, доти наші бійці це і проводять. Власне, зараз навіть більш того, посилилися бої ще й я очікував, що з узяттям Мар'їнки ворог всі свої ресурси сконцентрує на Новомихайлівку, але ні, вони намагаються підтримувати бойову активність в напрямку Курахового. Зокрема, зараз навіть я не зовсім правильно лінію окреслив, ось тут, з північних околиць Мар'їнки, в напрямку Георгіївки та Максимільянівки тривають бої. Росіяни намагаються зачепитися за новий населений пункт, за Георгіївку. Більш того, навіть вже почали діставати артилерію до Курахового. Це 14 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І, ну, це найближча перспектива, що артилерія, на жаль, сюди буде діставати. Було полегше в Кураховому раніше, коли за Мар'їнку точилися бої. Тепер цей великий вже на найближчому шляху населений пункт буде у фокусі окупантів. Взагалі, знаєте, от з Романом Світаном вчора мав бесіду в прямому ефірі, і він каже, по суті, яку функцію виконує Авдіївка. Зараз величезну, значну функцію для всього Донецького фронту. Чому? Тому що Авдіївка утримує шмат фронту близько 100 кілометрів, починаючи від самої Авдіївки і завершуючи Вугледаром. Ну, тут, звісно, пряма лінія, ви бачите, 51,7 кілометра, але з усіма звивинами це 100% буде близько 100 кілометрів. Так от, чому Авдіївка це втримує? Я поясню на пальцях. Тому що окупанти, не вирішивши завдання в Авдіївці, вони не можуть просуватися впевнено та безпечно на інших напрямках. По суті, за Авдіївкою наступною лінією оборони це є Очеретине Карлівка. Це наступні висоти, от однією з висот є сама Авдіївка, далі йдуть низини, як пояснює Роман Григорович, і починається друга лінія оборони Очеретине Карлівка. Це не таємниця військова, будьте певні, тут нічого такого надтаємного я не видаю, це цілком очевидні речі, якщо читати і вміти читати карту.
Відповідно, на цих других лініях оборони у Очеретиному Карлівці, саме туди, якщо Авдіївка впаде, доведеться відступати, ну приблизно в цей район доведеться відступати нашим військам. Це буде означати, от уявіть собі, що окупанти досягли своєї мети, Збройні сили відступили от до цих рубежів, так, до Очеретини Карлівка. Створюється нависання, північне значне нависання над усією цією зоною, що з'являється південніше. Відтак, лінія фронту в цьому напрямку буде змушена переміститися так само, по суті, до Курахового, а в подальшій перспективі, ні, давайте отак от намалюємо, тобто це буде Вугледар, Курахове, Курахівка, Карлівка і Очеретине. Ось такою буде лінія наступна оборони, якщо впаде Авдіївка і якщо почнуть падати такі населені пункти, як та ж сама Новомихайлівка. Ось в чому ризики і небезпеки подальшої ситуації, і чому Авдіївку наше командування утримує, і в чому є така, ну, значення цього населеного пункту, хоча стратегічно воно, здавалося б, нічого значного і не складає. Це так, є воротами до Донецька, так, цей населений пункт, він не відкриває якихось подальших перспектив руху, ну, скажімо, в бік Костянтинівки, тому що траса в напрямку Костянтинівки і так уже частково під окупантами. Але Авдіївка саме відволікає увагу і стримує, сковує, такі справді сковувальні дії проводить щодо російських сил на 100-кілометровій ділянці фронту, починаючи від Очеретиного, ось звідси, і завершуючи Вугледаром. От по такій лінії окупанти би прагнули зрізати фронт. Не виключено, що падіння Авдіївки може дозволити їм зробити це. І навіть ще західніше фронт може проходити. Саме тому, на думку Світана, до Авдіївки напередодні, ну, я не думаю, що це було напередодні, скоріш за все, це було дещо раніше, а лише вчора з'явилося це відео із присутністю нашого президента в Авдіївці, де він приїхав, нагородив бійців, що відзначилися у боях за Авдіївкою, нагородив відзнакою «Золота зірка» і званням Героя України одного із молодших сержантів 110-ї бригади, яка є постійними оборонцями Авдіївки. Так от, цього героя України, запам'ятаємо всі, його ім'я звати Ігор Тимощук, і саме тут на цих кадрах Зеленський вручає відзнаки і відповідні звання, в тому числі і Героя України, я так розумію, бійцям 110-ї окремої механізованої бригади, яка утримує, боронить рубежі Авдіївки. І ця його присутність тут, вона якраз і означає те, що цей напрямок є важливим. Кілька рішень, які передували цій поїздці, зокрема, про які описував мій колега Юрій Бутусов, щодо постачання, наприклад, дронів від держави на цей напрямок. Це також сприяє фактично цій історії для того, щоб продемонструвати важливість утримання цього напрямку і інтерес наших збройних сил щодо утримання Авдіївки. А який цей інтерес, ну, я вам зрештою вже, друзі, окреслив. Хочете, до речі, отримати іншу додаткову аналітичну інформацію від мене, то я вас запрошую на свій телеграм-канал Пехньо_Ньюс.
Так, як бачите це на екрані, прописуйте у стрічці пошуку цієї соцмережі або ж в описі до цього відео, там, де нижче бачите більше, можете натиснути, розгорнути детальнішу інформацію, є посилання на мою телеграм-спільноту. Долучайтеся, от прямо клікаючи туди, вас перекине система автоматично. Будемо ділитися з вами там думками, обговорювати і щось, можливо, цікаве одне одному підкажемо, розповімо, або я якісь конкретні моменти, як сприймати ті чи інші речі на фронті, теж зможу, друзі, вам щось цікаве, можливо, розповісти.